Вітаю вас, мої милі глядачі! Чи готові сьогодні ви зустрітися з силами, які змінюють ваше життя? І я пропоную розклад на карту дня 3 лютого, понеділок, що ймовірно очікувати нам в цей день. І це надзвичайні карти Ефемер і карта дня "Контрапункт". Сьогодні день контрастів. Ви можете бачити ситуацію з різних боків або опинитися між двома виборами, які здаються протилежними. Але ж це непогано, навпаки, саме через зіставлення думок і досвіду ви отримаєте глибше розуміння того, що справді вам потрібно. У стосунках можливий діалог, а може і суперечка, де кожен з вас має свою точку зору. Головне не сприймати це як конфлікт, а як можливість краще зрозуміти одне одного. Якщо ви самотні, можливо, сьогодні вас привабить хтось, хто зовсім не схожий на ваш звичайний типаж. У здоров'ї баланс сьогодні ключове слово. Якщо ви давно ігнорували якийсь сигнал від тіла, час приділити цьому увагу. Контрапункт нагадує, протилежності не завжди суперечать, вони можуть доповнювати одне одного. Сьогодні ви навчитеся бачити цю гармонію. Бажаю вам гарного дня, буду вдячна за лайк та підписку.